Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вам пропоную відбивні з грибів парасольки. Ось такі гриби. Вони подібні до блідої поганки, але це не бліда поганка, це є парасольки. Їх навіть їдять сирими, вони подібні до сироїжок, але вони бувають великі за розмірами. А насправді це не відбивні, тому що відбивати нічого, просто мають смак як відбивні. Отже, використовується тільки шапочка з тих грибів. Беремо під воду, миємо, бачите, як гарно миються ці гриби, така поверхня гладенька. Ніжка непридатна, тому що вона тверда. Ось так гарно помили з однієї і з другої сторони, легенько, тому що дуже крихкий цей гриб. І кладу в миску і посолю зразу. Солі даємо до смаку, можна перцю чорного дати. Не можна, а треба. Ну, я не давала, бо я його не їм. Ось так. І кожен із цих грибів ось так гарненько миємо, він стає такий гладенький-гладенький. Миємо, солимо і тоді на сковорідку наливаємо олії, розігріваємо її, беремо борошно і яйце, чи більше, якщо багато тих парасольок є, розколочуємо зі сіллю і вмокаємо борошно в яйце, як звичайні відбивні, підсмажуємо, тільки відбивати, ще раз кажу, там нічого. Просто вони такий смак мають, як відбивні. І смажимо на сковорідці до золотистого кольору.
І викладаємо на якийсь папір, салфетки, щоб вібрали зайву олію. Ось є в мене вже, вони ще гарячі. Покажу, як ось такі вони, коли ми їх розриваємо. Дуже люблю їх їсти з хлібом. Дякую вам за перегляд, бажаю здоров'я, мирного неба. До зустрічі!